Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважають знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Даються їм накази, видають накази, щоб йти в атаки. Ну, в них немає ресурсу. Більше буде зараз атак, обстріли дуже сильні на дороги, шляхи на цьому напрямку. Угу. Хочуть відрізати шляхи, дороги, щоб не надходила зброя для військових. Ще вийшла карта, може бути хімічна зброя використовувати. Рашисти хочуть, будуть удари в тил якось на цьому напрямку. А може, це заборонена зброя, те, що фосфор, ну, хімічна зброя або якась заборонена зброя. От, заперечую, руйную повністю всі плани рашистів руйнуються. Більше немає змоги росіянам продовжувати атаки, наступи на Покровському напрямку. Тікають. Не можуть рашисти використовувати хімічну зброю, фосфор. Не зможуть. Повністю зруйновані всі склади із боєприпасами, снарядами, бомбами. Ну от, і вийшли карти, що планують росіяни наші, вони вишукують командні пункти. Не заперечую, убираю повністю. Заперечую, убираю всі перешкоди. Більше нема жодної перешкоди. Нашим військовим легкими, радісними шляхами надходить зброя з усього світу, підтримка живої сили надходить без перешкод. І прошу захисту міцного для наших військових. Одведіть, одверніть вищі сили від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони.
Хімічну зброю, вибухівку, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, дрони ждуни одвожу, одвертаю, назад повертаю рашистам, хай їм в голову летить, особливо тому, хто дає наказ, хто їх виконує, буде так і так і. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю допомоги для наших військових на Покровському напрямку. Відкриваються всі шляхи і дороги на знищення і перемогу. Легкими, радісними шляхами надходить зброя. Буде так і так є. Буде захист міцний, закрите небо над Покровськом, над нашими військовими. Буде так і так є. От. І зараз я хочу подивитися Куп'янськ. Давайте скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Куп'янськ, що дають накази на наступи, що наступають на Куп'янськ. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Сильні обстріли, руйнування будинків. Дайте відповідь, скажіть. Все буде добре, рашистів буде убито. Тут вся російська артилерія, всі авіація росіян, от вся підтримка на цьому напрямку, і самі рашисти, вони будуть убиті. І ще в росіян <clears throat> буде те саме. От як вони чинять із нашими містами, людьми, в них все назад їм іде. Оця війна йде до них. От. Дуже гарні карти. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Куп'янському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, хімічну зброю, вибухову хвилю, уламки, бомби, ракети, снаряди.
Дрони, дрони, камікадзе. Заперечую весь негатив, убираю. Так, прошу захисту міцного, одведіть, одверніть від усіх військових України на Куп'янському напрямку, цивільних людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, дрони-ждуни, хімічну зброю, будь-яку іншу зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Хай їм в голови летить тому, хто дає накази, хто їх виконує. Більше рашисти атаки робити не зможуть, повністю знищується вся армія Росії, всі склади з боєприпасами, всі снаряди їхні, дрони, особливо дронщики рашистські. Повертаю назад всі біль, сльози і страждання, все лихо, що принесла Росія Куп'янську, повертається їм назад. Хай з ними все це станеться. Буде так і так і є. І прошу, допоможіть зробити сіру зону навколо кордону України. Сіра зона аж до Москви, жодного росіянина. Буде так і так є. Отсікає росіян від Куп'янська, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть повбивати. Буде так і так є. Нашим військовим без перешкод надходить вся необхідна зброя, підтримка. Закривається небо над нашими військовими на Куп'янському напрямку. Буде так і так і є. От, і давайте подивимося захист. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що, верніше, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення. О, так, дивіться, є загроза. Дуже багато може бути, більше тисячі, може, ракет, чи це шахеди. Тут З чотирьох сторін може напасти. Можуть з чотирьох сторін як-то летіти, з усіх сторін. І ще дуже небезпека йде на лікарні і залізниця. Так, дайте відповідь, скажіть, допоможіть, що відбувається. Буде відповідь. Рашисти будуть в них, вони настільки самовпевнені, в них буде як Варфоломіївська ніч, чи, ну, буде дана дуже сильна відсіч. І росіяни дуже-дуже впевнені, що такого не може бути, у них наче все вони ну, безстрашні такі. Ну, буде відсіч дуже потужна і страшно, і смерті, і в рашистів там все буде палати і горіти, палати. Економіки у них зруйнована буде економіка. Ну і руйнування дуже велике. От, і попередження, будь ласка, бережіть себе. Вбираю повністю, руйную всі плани росіянам, зруйновано. Більше немає чим і ким воювати. Рашисти виводять війська, тікають, лякаються, відступають з території України, виводять війська. І сіра зона навколо України на віки вічні. Жодного росіянина буде так і так і. Вбираю повністю. Прошу, поверніть біль, сльози і страждання. Все погане, все лихе, що принесла Росія Україні, повертається їй назад. Буде так і так. Прошу захисту міцного. Ну да, 3 дні може бути атаки. І паралельно наші військові, і наступ тут може бути від наших військових, і дуже-дуже гарна робота наших дронів чи наших ракет от по території рашистській. Повертається все погане, все лихе росіянам назад.
Руйную росіянам всі зв'язки із китайцями, і з усім світом. Більше нема жодних союзників. Рашистам ніхто не допомагає, ні зброю, ні грошима. Одрізаю рашистів від усього світу. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим. Надходить зброя, вся необхідна, закривається небо над Україною, а також жива сила, підтримка надходить для наших військових. Буде так і так є. І прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, хімічну зброю, будь-яку іншу зброю, що використовують росіяни, одвертаю, повертаю назад рашистам, особливо тим, хто придумує ці наступи і обстріли, хай їм в голову прямо летить, їх нищить, більше вони воювати не зможуть ніколи. І всі, хто здійснює ці накази, також знищені. Буде так і так і є. Більше немає рашистів. Російська Федерація розпадається на маленькі країни, більше не існує на політичній карті світу. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Буде так. Угу. Так що бережіть себе по можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. До зустрічі!